Усім доброго дня на каналі Те Саме Село. З вами на зв'язку Аліна і е, Кузя. Кузя теж вирішив приймати сьогодні активну участь. Да, Кузьма? Прийшов і всівся мені прямо на руки. Хоче, щоб я його погладила, да, показала свою любов. Е, сьогодні я хочу зробити вам невеличкий відеоогляд наших запасів насіння на наступний сезон, на двадцять четвертий рік. Тут в основному все насіння, яке ми збирали власноруч, тобто домашнє насіння, але трішки є залишків ще купленого, яке купували того року і навіть а, поза того року, здається, є. Тому хочу вам швиденько показати, яке насіння ми збираємо, як ми його зберігаємо. Як бачите, воно у нас все ось в такій коробці і просто знаходиться в пакетах якогось, ну, перед тим, звісно, воно дуже добре просушується для того, щоб під час зберігання воно не поцвіло і не зіпсувалося. У мене є ось така коробочка, тут в основному насіння квітів, які я збирала літом і осінню. Воно ось в таких от зіп-пакетиках у мене зберігається. Я так само збирала його, добре просушувала на підвіконнях, там, де не було прямих сонячних променів, щоб воно так само і сильно не пересушилося. І після цього пакувала їх в ось такі от пакетики. А, також є оце насіння в нас іпомеї. Воно в нас ще з позаминулого року залишилося. І так само в нас тут насіння чорнобривців. Я збирала насіння махрових чорнобривців, вони дуже мені подобаються. Потім тут є чорнобривці низькорослі. Взагалі тут дуже багато чорнобривців насправді є. Ще ось чорнобривці низькі, але ці, це низькі махрові, а це були махрові високі. І е, звичайні чорнобривці є ще так само, які е, ростуть зазвичай у нас вони просто, знаєте, в тих місцях сіються, е, де пусто, а потім вони розростаються і там прям такі класні високі кущі чорнобривців. А також є квіти газанії. Газанію я зібрала з насіння квітів, яке купувала весною. До речі, є відео на каналі, десь там зверху кину підсказочку. Я купляла з весни готові саджанці, і ось газанія розрослася, і на осінь я вже змогла зібрати наше насіння, тому буду пробувати на наступний рік сіяти і виростити його із домашнього насіння. Петунія, насіння петунії так само збирала з е, наших, нашої петунії, яка в нас росла. А сіяла я її, до речі, зараз вам покажу. Ось в мене ще залишки є двох пакетиків. А того року купувала в магазині А Т Б по три гривні п'ятдесят копійок один пакетик. Я брала в професійних агрома-, в професійному агромагазині насіннєвому там оброблене насіння петуній, знаєте, в таких капсулках там по п'ять чи по десять штучок насінин. І е, вирішила в А Т Б, побачила ось таку петунію, вирішила взяти на пробу. І знаєте, я вам скажу, що, що сходи ось цього насіння набагато були кращі, набагато рясніші, ніж сходи е, насіння із агромаркету. І е, ну, в порівнянні, да, там було десять насінин, вони були ніби там найкращі, відбірні, оброблені, але вони, врешті-решт, не зійшли взагалі майже, здається, не одна, якщо не помиляюся. А ця, ця петунія дуже гарно посходила, ціле літо квітла, росла і радувала нас. І ось це вже насіння я збирала а, уже із нашої вирощеної в нашому дворі, в нашому саду петунії. А також збирала насіння кніфофії. У нас а, ми її посіяли поза минулого року з купленого насіння. Сходи були дуже погані, там буквально зійшло декілька насінин, і врешті-решт більшість із тих декількох пропала, і всього-навсього там залишився один саджанець. Одна насінина, маю на увазі, зійшла, так, і потім ще тітка нам трішки вділила від себе, тому що в неї із сходами було трішки краще. От, і зараз у нас є два кущі кніфофії, які ростуть. Вже цього року вони квітли. Перший кущ, він такий уже масивний, його можна буде на наступний рік розсаджувати, це багаторічна рослина. От, цвіте дуже так оригінально, помаранчево-жовті такі квіти, і вони такі, знаєте, на відчуття такі жорсткуваті, аж коли ти їх натискаєш, вони риплять. Якщо знайду відео або фотографію, то я вам додам зараз тут, щоб ви побачили, що це за рослина така кніфофія. От, і цього року зібрала насіння з нашої кніфофії, щоб розвести її на наступний рік ще більше. Будемо пробувати, будемо висівати. Насіння, до речі, там дуже легко збирається. А це насіння, ну тут як насіння, я просто сухенькі бутончики квітів зривала. Це, боже, як вона називається? Синенька, лобелія, лобелія. Так, лобелія. Ось, тому що там насіння дуже-дуже дрібненьке, його просто нереально зібрати, тому я прям сушені бутончики від квітів е, зривала, і ось бачу, що тут в пакетику трішки вже повитрушувалось, є насіння, і воно дуже дрібненьке, ну прям дуже. Ось, зазвичай ми це насіння купуємо в магазинах, там в насіннєвих і тому подібне, але сходи купленого насіння набагато гірші в порівнянні з домашнім, це вже дійсно перевірено. І ще в мене ось тут є такі перці жовті. Вирішили ми взяти насіння, тому що я не пам'ятаю точно, як називається той сорт перцю, але він, вони ростуть дуже соковиті, такі великі, жовті, колір насичений, класний, і сам по собі перець дуже смачний. У нас ось така ціла коробка, ось тут в пакеті у нас знаходиться насіння буряка.
Це в нас насіння буряка кормового, звичайного, для наших, для нашого хазяйства, для нашої кобилки і для наших хрюшок. Ось так само мама завжди садить висадки. Висадки у нас це береться великий гарний буряк, садиться прямо в землю, після чого він починає рости і потім з'являється насіння. І після цього вже бурячок сіється цим насіннячком. Ну, ми зазвичай і купуємо насіння, і збираємо своє, так сказати, на всяк випадок, щоб не було ніяких потім факапів. Так, ідемо далі. У нас тут ще один масивний пакет. Тут чимало насіння. От тут теж у нас іде насіння буряка, але тут насіння буряка оброблене, куплене, яке залишилося, коли ми сіяли з весни цього року бурячки. Тому ми його залишили на наступний рік. Це ось залишки насіння з попередніх років, тобто цього року ми ще абсолютно ніякого насіння не купували. Просто, можливо, докупимо те, чого нам не вистачає, а в загальному тут дійсно дуже всього багато. Тут є залишки, тобто є розпочаті вже упаковочки, є упаковки, які повністю не, не відкриті навіть, тобто запаковані, і терміни придатності в них у всіх нормальні, ось тут до двадцять сьомого року. Тут у нас і петрушечка різна є. Оцей, до речі, томат, він дуже смачний. Ну, правда, цього року ми не змогли посмакувати їм вдосталь, тому що у нас на, на томати напала фітофтора, але е, декілька, скажімо так, <laughs> плодів вдалося врятувати. Дуже великий, прям такий може бути дуже масивний, рожевий і е, м'ясистий та соковитий. Ну, смачні помідори. Ось, до речі, з томатів у нас ще залишився томат американський синій, цей такий дуже цікавий. Він по факту росте не прям таким весь синім, а такий із синьобокий, із рожевими вставочками, із світленькими. І дуже цікавий він на вигляд, дуже гарний, він не сильно великий росте. Ось, але ну, теж цікавий такий. Ну, шкода, що цього року була фітофтора, тому ми нормально їх не розсмакували. У нас тут залишки капусти, моркви, бурячка, це те, що розпочати. Ми небагато просто садимо, небагато сіємо, тільки для себе, тому е, вся пачка у нас не йде. А є тут насіння опеньок, міцелій опеньку літнього. У мене було дві пачки. Одну я пробувала минулого року посадити, але, чесно скажу вам, ця спроба була невдачною. Тут навіть є інструкція написана, як правильно вирощувати на деревині і на субстраті. Я пробувала на субстраті, ну, коротше, щось у мене не сильно вийшло. Тому ось ця пачечка, вона ще чекає свого <laughs> тріумфу, поки я доберуся до неї, гарно вивчу, як взагалі саджати правильно опеньки, і ще раз цього літа, наступного літа спробую.
Квіти наперстянки тут залишки насіння є, хоча ми її вже не сіємо, тому що вона сама самонасіюється і розростається дуже гарно, і цвіте дуже гарно. До речі, дуже гарні в неї квіти, такі незвичні і цікаві. Теж спробую прикріпити вам відео, тому що з літа я знімала багато відео цієї рослини, ну, вона мене дуже зачарувала. Так, бурячок у нас так само є нечепаний, кабачок аспірант, агресор капуста, мамі подобається цей сорт. У нас тут є ще перці, насіння з позаминулого року. Я, як дурна, накупляла їх дуже багато, а вони дуже гострі. І, в принципі, ми гострий перець, ну, ми рідко його куди використовуємо, це хіба там десь додати якесь лечо, якусь аджику, якийсь там кетчуп, от, а для цього сильно багато його не потрібно, тому нам цього насіння вистачить ще на цей рік і ще, мабуть, на наступний рік. А, так, огірочок теж початий, але тут є а, залишки насіння. І теж дуже люблю різну зеленушку, це в нас рукола, різні салатики. Ось, о, були ще дуже багато було різних салатів, просто вже використали насіння, це ще з позаминулого року, а ось це позалишалося, буде на наступний рік. Редисочка, куди ж без редисочки. А тут у нас квіти, які в нас позалишалися, це статиця сухоцвітка, тут чимало її має бути, де це вона ще ось жовтенька статиця, фіолетова статиця, і ще он біла, я говорю, що це теж статиця, хоча тут написано кермек. Не знаю, чим вони відрізняються. Клеому у нас була ще одна пачка сіяли, не зійшла, тому на наступний рік спробуємо ще раз. Ось гіпсофіла. Гіпсофілу е, саджали, вона зійшла і дуже гарно розростається. Сіяли ми її поза минулого року, і цього року вона розрослася, ну, гарненько так. У мене навіть зберігся, це теж сухоцвітка вважається, у мене зберігся букетик, також вам покажу, в якому він зараз стані. Збирала я його літом, коли гіпсофіла ця цвіла. Дельфіній високий. Ну, скажу відверто, ось це насіння тут трішки а, набрехали, тому що тут показаний гарний сортовий дельфініум, а по факту виростає звичайний простячок, і він зовсім не такий махровий, як на цій фотографії. Ну, але і дуже-дуже насіюється. Настільки насіюється, що потім весною його просто їм вкрита вся земля, як килимочок. Малиновий дзвін ще такий, каміла ромашечка, люблю ромашки. І айстра залишилась одна американська красуня, ніжна така рожева. І ось ще статиця рожева, чи крем, кермек. Ну, як на мене, це теж статиця. Ось такі в нас запаси насіння.
Ну що ж, дякую всім за перегляд, всім, хто додивився це відео до кінця. Пишіть коментарі, будь ласка, ставте лайки. Напишіть, мені цікаво, як ви запасаєтесь насінням, замовляєте в онлайн-магазинах, можливо, або їздите десь, у вас є якийсь улюблений агромаркет, або, можливо, запасаєтеся, як і ми, насінням домашнім, перевіреним, так сказати, зібраним власними руками. Всім дякую, до наступних відео і па-па!